Вітаю, колеги! Я Тетяна Купчик. Пропоную поговорити про те, чи потрібно ФОПу вести товарний облік. Суб'єкт господарювання, який проводить розрахункові операції з готівкою та платіжними картками, зобов'язаний вести облік товарних запасів і продавати лише той товар, що показав у своєму обліку. Торговець має надати контролерам під час перевірки документи, що підтверджують облік і походження товарів, які на момент перевірки знаходяться у місці продажу. Про це сказано у пункті 12 статті 3 Закону про РРО. На початок перевірки маєте надати такі документи в паперовій або ж в електронній формі. Це можуть бути документи щодо інвентаризації товарних запасів, документи про отримання товарів від інших суб'єктів господарювання, документи на внутрішнє переміщення товарів. Щодо правил ведення товарних запасів, то їх визначає порядок номер 496. Він поширюється на ФОПів, які відповідно до закону про РРО зобов'язані вести облік товарних запасів. Поряд з тим, порядок номер 496 не поширюється на ФОПів, неплатників ПДВ. Однак пільги не мають ФОПи з РРО, які продають техніку на гарантії, лікарські засоби, медичні вироби та ювелірні товари. У чому полягає товарний облік? ФОП має заповнювати форму ведення обліку товарних запасів із порядку номер 496. Робити це можна у паперовому варіанті або ж в електронному. У графі 1 зазначайте порядковий номер рядка, у графі 2 – дату запису, у графах з 3 по 6 – реквізити первинного документа, у графі 7 – загальну вартість товару, у графі 8 – те саме, але щодо вибуття товарів, у графі 9 вказуйте примітки. Первинний документ має пояснити походження товару, який знаходиться в точці продажу. Це можуть бути фіскальні касові чеки, розрахункові квитанції, товарні чеки, відомості закупівлі сільськогосподарської продукції. Крім того, підійдуть видаткові накладні, товарно-транспортні накладні та митні декларації. Нагадаємо, що з 1 жовтня 2023 року повертають штрафи за РРО порушення, у тому числі пов'язані з відсутністю товарного обліку. Контролери застосують штраф у розмірі вартості необлікованих товарів за цінами реалізації, але не менше 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто не менше ніж 170 гривень. Цифрове видавництво «Експертус» разом з командою «Головбух» аналізує усі законодавчі зміни. Залишайтеся з нами та завжди будьте у курсі всіх новацій.